Що прилетіло.
А вони продали Елантру і ви.
Тобто, коли, коротше, дули, коли, мабуть, тут робили, поддутий ось порог і поддута ось сюди десь ця.
Ага. Такі зараз все проб'ємо, подивимося. Машинку. Партроніки робочі задні?
Да. Камера, парктроніки, телевізор же стоїть поставлений.
Угу.
А по трассе есть шпаклевка, ну, щоб сильно критично в состоянии. Це дефектов по салону. Ну, все, бачите, тріснула кожа.
Угу. Да, я бачу.
Бля, це ж не настояща кожа внутрі.
Ні, це як кожа, да.
Да, ну то есть воно.
Але воно рідне, воно у вас не перешите, так що.
Нет, я узнавав, 2000 гривень стоїть. На Березняках.
Угу. Так, тут хороше. Тут хороше. Погано працює лише. Так, лючок. Зеркало.
Коробка в ідеалі, двигатель в ідеалі, пробіг 100% рідний, тому що чоловік приїжджав і читав її повністю.
Пленочка. Ага.
І сказав, що пробіг рідний, коробка в хорошому состоянии.
А що це у вас з двох частей декоративна накладка пластикова?
Де?
А ось отут, дивіться, шов.
А, так це ж магнітофон же ж коли ставиться.
Та вони типу.
Цього всього не було по молдингу, цього не було, воно все було чітко. В людини машина стояла на Рівермолі в цьому, в паркінгу, а вона на вулиці стоїть.
Ага.
Воно все, блядь, повигорало, повимивалося.
Та воно дуже легко фарбується, це все.
Ну, воно все делається, так. Да. Воно все делається, але ж, блядь.
Це все не проблема.
Ну, так, тому що людішки починають мені говорити, а на оце все ви будете скидати? Ну, ёб твою мать, блядь. <laughs> Типа, блядь, на.
Ну всі ж хочуть.
Ні, ну понятно, що всі хочуть.
Тут все рідне, навіть не трогалось.
Тут не з цієї машини оце двері, виходить, капот і крило.
Угу.
Жопа ціла, вона була не бита.
Шпаклівка у нас, да. Тут нормально.
Я комусь підбирайте собі.
Та це знайомо, підбирай. 400. <laughs> Попробуйте.
Це зараз проблема, тому що зараз продам. Я її продаю, тому що вона мене, короче, плохо, я її, ну як плохо. Я робив водителем. Я дав її.
Це должно рідна бути, да, це рідна. Тут зверху теж повинна бути рідна. Шагрень хороша. Немає питань. А тут, да, тут така шагренька. Робили неякісно, але і не ужасно. Нормально.